Дехто каже, що краще було б оновити базовий Saint, ніж витрачатися на Edge. Можливо, я з чимось і насправді згоден, але це залежить від вашої кінцевої мети. І як тільки ви візьмете до рук Springfield Edge і зробите декілька пострілів, ви зрозумієте, в чому насправді різниця. Радий вітати вас, ви на каналі ProStvol. Карабін Springfield Saint Edge можна розглядати як універсальний карабін, тобто його можна використовувати для самозахисту або як службовий карабін, а також пробувати себе у спорті. І на все це нам натякають інженери Springfield. У новому Saint Edge так багато цікавих функцій, то тому, щоб нічого не пропустити, ми почнемо, як завжди, з прикладу. Карабін оснащений модернізованою фурнітурою, що включає в себе міцний шестипозиційний приклад від Bravo Company з двома точками кріплення кю ді та їхню пістолетну рукоятку мод з внутрішнім відсіком для зберігання. З цікавого, кут нахилу рукоятки такий, що дозволяє не напружувати зап'ястя та розвантажити верхню частину руки. При цьому працювати з спусковим гачком чисто і не рвати його, не пережимати. Це важливо. Як правило, карабін має бути легким, і Saint Edge при вазі два і вісім кілограми забезпечує керованість і маневреність при переході від цілі до цілі. Його можна легко носити з собою в будь-якій ситуації. Springfield зменшив вагу Edge за рахунок унікальної конструкції нижньої частини ствольної коробки, щоб зробити її більш легкою. Як ми бачимо, вона оброблена, а не викована, що дає Springfield можливість робити розрізи та створювати контури, яких немає у звичному вже нам ресивері R, і при цьому не жертвуючи міцністю. А я, до речі, так робив на своєму Mossberg Patriot. Ми в нашій майстерні фрезерували ресивер для зменшення ваги і щоб просто був прикольний вигляд. І в мене то було рукоблудство, а тут же все по феншую. Повертаємось до нашого ловера. Найбільш це все помітно навколо двостороннього перемикача запобіжника і трохи вище спускового гачка. Сама спускова скоба, як ми бачимо, вона також фрезерована і збільшена, що полегшує оперування зі спусковим гачком в перчатках. А як ми також бачимо, шахта прийому магазину розширена і має також вирізи на панелі. І візуально приємний, можливо для когось, вигін вгору. Додатковою особливістю нижньої частини є точки кріплення кю ді антабки справа, зліва та на торцевій пластині. І вони натякають на це, що це службовий карабін і носитися він буде відповідним чином.
А повертаючись до нашого ловера, він, як і апер, виконаний з алюмінію сімдесят сімдесят п'ять Т шість. Так ось, вони під'єднуються, апер і ловер, системою натягу AccuTite. Це у нас гвинт з нейлоновим накінечником, який затягує посадку, усуваючи будь-який люфт. Для когось це, ну, дуже важливо. Далі у нас йде У С М, але для початку декілька пострілів. Edge має запатентований одноступінчатий спусковий гачок Springfield Armory. Це модульний спусковий гачок а компанії, він оброблений меланітом і забезпечує чітку та чисту роботу при кожному використанні. І, до речі, дуже помітним коротким ресетом. Верхня частина є вже звичною і типовою для ар п'ятнадцять. Я нагадаю, що вона виконана з алюмінію сімдесят сімдесят п'ять Т шість та має вбудовану планку Пікатіні, що плавно поєднується з планкою Пікатіні цівки довжиною дванадцять з половиною дюймів. Цівка вільноплаваюча, алюмінієва, сумісна з М-лок, має запатентовану конструкцію і відрізняється тонким контуром. Рука легко його охоплює, і це також зручно. У середині цівки знаходиться шістнадцятидюймовий хромомолібденовий ствол з меланітовою обробкою. Він має твіст один вісім, який є оптимальним для більшості куль. А ствол оснащений багаторежимним низькопрофільним газовим регулятором середньої довжини. Разом з кожною гвинтівкою Springfield поставляє декілька різних гвинтів дозування газу та ключ з Т-подібною рукояткою, що дозволяє власникові точно налаштувати газову систему для конкретних боєприпасів або налаштувати під роботу з глушником. Знову ж таки, плюс в бік службового карабіну. І, до речі, оскільки компанія зберегла газову систему середньої довжини та важку вольфрамову буферну систему Edge, тому і віддача карабіну помітно зменшилась, незважаючи на відсутність ваги. І в якості додаткової страховки карабін поставляється із запатентованим Springfield дульовим гальмом, яке практично повністю гасить віддачу. Карабін Edge поставляється із запатентованими Springfield механічними прицілюваннями. Це регульований цілик та мушка зі змінною апертурою. І я хочу відмітити, що вони доволі якісно виготовлені. Я взагалі прихильник механічних прицільних і вважаю, що незалежно від того, якої якості у вас оптичний чи коліматорний приціл, зброя повинна мати резервні механічні прицільні. І ще одна маленька, але дуже важлива деталь, про яку я забув. Група рама затвора також оброблена меланітом і оснащена затвором преміум класу. На жаль, ми розбирати не будемо, оскільки YouTube не полюбляє такі відео, але уж повірте на слово. А управління рамою здійснюється за рахунок запатентованої рукоятки зведення від Springfield. Вона забезпечує ефективне та певне оперування, але, на жаль, вона не двостороння. Ну, начебто все оглянули, настав час перевірити, на що спроможний цей карабін в наших умовах.
Декілька слів про приціл і перейдемо безпосередньо до стрільби. Як ви вже побачили, у нас тут встановлено приціл від компанії Trijicon, модель Trijicon AccuPoint один шість на двадцять чотири. Цей приціл є фаворитом серед мисливців, стрільців та плінкерів, пропонуючи справжнє однократне збільшення з можливістю збільшення до шести крат на великих відстанях. Безбатарейна сітка з підсвічуванням, що живиться тритієм, і оптиковолоконним кабелем дозволяє швидко знаходити ціль навіть при слабкому освітленні. І тут дуже проста, але по-своєму цікава волоконно-оптична візірна сітка. Що ми будемо робити? Для початку перевіримо купність цього карабіну, а потім постріляємо на більші дистанції. Нам трохи заважає вітер, але ми не з тих, хто відступає. А дистанція сто метрів, п'ять пострілів. Набої у нас від компанії джі джі джі, вага кулі шістдесят дев'ять гран. Як я казав, прицільна марка дуже цікава і її дуже легко вицілювати мішень. Зараз подивимося на результат. Як ми бачимо, вітер все ж таки вніс свої корективи в мою стрільбу. Але три кулі у нас все одно лягли дуже купно, тому я вважаю, що при найбільш сприятливих умовах та з нормальними руками цього карабіну може вижити набагато більше. А ми маємо, що маємо. Продовжуємо нашу боротьбу з вітром. Дистанція до гонга сто метрів. Стрільба буде з рук, стоячи. Робимо трохи далі. Дистанція до гонгу у нас майже двісті метрів, і я все ж таки використаю опору для стрільби.
І у нас скінчилися набої. Ми зараз ще трохи доб'ємо магазин та спробуємо дистанцію триста метрів. Дистанція триста метрів, оскільки вітер знов таки має перевагу, то я вирішив використати знову упор. Результат ви бачили чи чули. Нам прийшов час підвести підсумки. Я сподіваюся, що завдяки нашому відео глядачі зрозуміли, що собою являє Springfield Saint Edge і частково побачили його можливості. Але найкращим резюме, мабуть, будуть слова генерального директора і власника компанії Springfield Armory Деніса Різа. Saint Edge – це компактна, легка та маневрена машина, на яку можуть покластися власники. Це найдосконаліший ар п'ятнадцять, який ми коли-небудь створювали. Це високоякісний продуктивний карабін із вбудованими опціями преміум класу. Вам не потрібно змінювати функції, щоб оновити його. Ми вважаємо, що постріл за пострілом, долар за доларом – це найкраще, що ви можете отримати. І, щиро кажучи, я з ним повністю згоден. Це карабін, який виявився дуже вдалим у співвідношенні якості, ціни та концепції. Так, він коштує грошей, але він і дійсно заслуговує на увагу. З вами був ProStvol. Залишаємося на зв'язку. Все буде Україна!